Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати фаршировані баклажани.
До фаршу, меленого на м'ясорубці, в мене свино-говяжий, додаємо сіль, мелений чорний перець, паприку, зелень, в мене зелень петрушки, можна використовувати будь-яку. Додаємо підсмажене до напівготовності м'якоть баклажан. Я їх підсмажила разом із цибулею. І перемішуємо. У форму, застелену пергаментом і змащену олією, викладаємо баклажани. Посилання на підготовку овочів до фарширування я скину внизу під відео. Тепер трішки підсолюємо і кладемо всередину нашу начинку.
Тепер поверхню змащуємо майонезом або сметаною.
І ставимо в розігріту духовку до ста дев'яноста двохсот градусів на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин достаємо з духовки і поверх баклажанів кладемо сир тертий на терці. І ставимо ще в духовку на п'ятнадцять хвилин. Готові баклажани достаємо з духовки, викладаємо
на блюдо,
посипаємо зверху зеленню і подаємо до столу.
На одну порцію йде двісті грамів.
Тож, кому сподобалось моє відео, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!